Вітаю, Дмитро!
Вітаю, Тарас! А разом удвох ми вітаємо вас!
А разом удвох ми вітаємо вас!
Сьогодні через наше сітічко
Ми процідимо наступні приємні новини.
Київська міська адміністрація планує ввести плату за в'їзд на територію міських лісів.
А також вхід, вихід, вліт, вбіг, вскок, вповз та виповз.
Киянам потрібно бути обережнішими з вогнем під час відпочинку на природі.
Особливо тим, на кому відпочила природа.
Київські бабусі збирають кошти на пам'ятник Леоніду Черновецькому.
Черновецький теж збирає кошти, і скоро всі бабусі будуть мати пам'ятники.
Отже, Київська міська адміністрація планує ввести плату за в'їзд на територію міських лісів.
А також вхід, вихід, вліт, вбіг, вскок, вповз і виповз.
Ще один вид здирництва придумала невгамовна міська адміністрація.
Цього разу депутати дійшли до лісу.
В'їзд в ліси стане платним.
Навіть якщо у це важко в'їхати.
І щоб хитрі кияни навіть не намагалися на халяву впхатися в ліс.
Депутати Київради обсаджують ліси кущами малини та шипшини.
А особливо важливі ліси непролазними хащами.
Ми особисто бачили.
Як у вільний від дебатів час,
Столичні депутати саджали саджанці елітних хащів,
особливо не пощастило тваринам.
у яких немає грошей.
Бо вони ж ніде не працюють.
І не крадуть.
Тепер вони ходитимуть кругами біля лісу.
І помруть від розриву сечового міхура.
Бідолахи.
Але і людям не позаздриш.
А ми, як завжди, провели незалежне від здорового глузду розслідування.
І от що нам вдалося нарити.
Тепер все, що має відношення до лісу, стане платним.
Станція метро Лісова.
Вхід на станцію зроблять за спеціальними дерев'яними жетонами.
А, дуже дорогими, дуже.
В Криму закупили підставочок під гарячі кастрюлі, знаєте,
А це за таких от е, кругляшків з можжевельника.
і розібрали їх на жетони.
На, наколупали звідти. Але найбільше западло випало на долю мешканців лісового масиву.
Лісовий масив. Тепер щовечора, повертаючись з роботи, навчання чи просто п'янки. <clears throat>
При вході в масив люди тупо башлятимуть.
Адже тепер лісовий – це зелена зона.
Але ми
Як відомі фахівці лісоблуди,
хочемо дати декілька небезкоштовних порад Київраді.
оскільки ліс – це сукупність дерев,
То будь-яке місце у столиці, де поряд стоять хоча б два дерева.
можна вважати лісом.
І здирати за прохід біля цих дерев гроші!
Тобто лісом. Тепер кожна вулиця буде називатися лісом.
Хе-хе! Їдете ви лісом бульвара Шевченка.
Повертаєте Володимирський ліс
Завертаєте у хащі прорізного лісу.
і виїжджаєте на ліс Хрещатик.
Після нескладних математичних підрахунків,
Ми бачимо, що проїхали чотири ліси.
а відповідно і заплатили Чотири рази. Ха-ха!
При в'їзді у кожен ліс в першому дереві буде обладнане спеціальне м, дупло.
Саме в нього ви стромитимете свої бабулетки.
І коли кияни будуть цікавитися у міськадміністрації, де наші гроші?
Хе-хе. Ті чітко відповідатимуть – в дуплі!
В дуплі! До речі, вхід до Київради теж буде платний.
<laughs> Оскільки там велика кількість дубів.
А, і плату за вхід можна буде здійснювати, в принципі, будь-кому.
Да. <clears throat> Київраді не треба зупинятися тільки на облісінні вулиць.
О, потрібно засадити киянам так символічними пробковими деревами.
Усі мости. Тепер у столиці з'являться пробковий ліс метро,
Московський пробковий ліс і пробковий ліс Патона.
південний пробковий ліс. Звісно, в'їзд на усі мости стане платним.
А хто все ж таки хоче відвідувати ліси безкоштовно?
Повинен записатися в лісники або Робінгуди.
Партизани.
Ха-ха!
Але і у цьому випадку потрібно пам'ятати: мера боятись, в ліс не ходити.
Мера боятись, в ліс не ходити. В лісі Геннадій смажив шашлик.
Тут підійшов в уніформі мужик.
Плата за в'їзд! Простягнулась рука. І от Гена смажить вже два шашлика.
І от Гена смажить вже два шашлика. О-о-о.
Ха-ха-ха-ха-ха! Хо-хо-хо! Смачно.
Киянам потрібно бути обережнішими з вогнем під час відпочинку на природі.
Особливо тим, на кому відпочила природа.
В Києві прогнозується збільшення кількості пожеж у святкові дні в лісопарковій зоні.
А прогноз погоди обіцяє на вихідні дощі.
Який прогноз переможе? Вогонь чи вода?
Адже переможець у фіналі зустрінеться з землетрусом.
А це вже потрясна подія для нашого міста.
<laughs> Але зараз нас цікавить, як запобігти пожежі.
І за роз'ясненнями ми звернулись до вогненебезпечних водоліїв.
Тобто до нас, <laughs> коли претесь на природу, не розпалюйте там вогнище.
І от що ми сказали. Їжте шашлики сирими!
О, в сирих шашликах вітамінів більше на п'ятдесят відсотків.
Білків на двадцять відсотків!
А фосфору взагалі немерено.
Коротше, що й казати, і корисно!
І фосфору немерено.
<laughs> Так.
Якщо ж ви все-таки не впевнені у собі,
І знаєте, що рука таки протягнеться до розпалювання вогнища.
перед виїздом завчасно, ще вдома, намочіть усі сірники.
Та випустіть газ із запальничок.
А, а на пікнік бажано брати з собою хоча б одного представника пожежної служби у повному спорядженні.
Обов'язково з брандспойтом для тушіння піонерського костра такого.
Хе-хе, да, уникайте пожежників без брандспойту.
Це вже пожежники, які просто хочуть на шару зжерти ваш шашлик.
Та фосфор.
О!
Щоб не спалити ліс і не згоріти самому.
Під деревами не можна штурхатись.
Адже усім відомо, що тертя може призвести до загорання.
І тоді приїдуть обділені шашликом.
І фосфором.
О, пожежники і добряче штурхнуть вас.
До того ж пам'ятайте, що ви їдете на пікнік, а не на піхнік.
О, е, також не слід брати з собою на природу естонців.
Та-та, від них теж може загорітися ліс.
Адже їх так і називають «гарячі естонські парні».
Гарячі естонські парні, а?
Ха-ха-ха, гарячі.
Відчули, та? Та на природі ні в якому разі не можна сильно напиватися.
Тому що біла гарячка теж дуже гаряча.
О, особливо не можна пити з естонцями, це подвійний жах.
О, це суміш небезпечна. Ніколи не беріть з собою на природу народних депутатів.
То, тому що вони не вміють спокійно відпочивати.
Вони тільки вміють, що зажигати. Ха-ха-ха.
Запишіть, запишіть ще один геніальний спосіб уникнення раптових пожеж.
Прийшовши на природу, ви повинні знищити усі хвойні дерева.
О, бажано в радіусі кілометра навколо пікніка.
Тому що хвойні дерева дуже пожежонебезпечні.
Вони горять краще за всі інші.
Відрізнити хвойне дерево від нехвойного можна шляхом підпалювання цього дерева.
А хвойне дерево горить в середньому п'ять-вісім годин.
А не хвойне трошки довше.
Та-та. Тренуватися у спалюванні хвої можна на новорічних ялинках.
Точно, вони якраз суперкласно висихають до травня.
А проблему лісових пожеж можна взагалі вирішити радикально.
Вирубавши ліс.
О, проти фактів не попреш.
Ха-ха. <laughs> Проти фактів не попреш.
Нема лісів, нема пожеж.
Нема лісів, нема пожеж. Ха-ха. Гена, лісник, добре ліс доглядав.
Вдень і вночі він не їв і не спав.
Ліс не згорів завдяки цій турботі.
Тільки Геннадій згорів на роботі.
Тільки Геннадій згорів на роботі. Ха-ха-ха-ха! Чи це не смішно?
Київські бабусі збирають кошти на пам'ятник Леоніду Черновецькому.
Черновецький теж збирає кошти, і скоро всі бабусі будуть мати пам'ятники. <laughs>
Києвом ходять правдоподібні чутки про те, що бабусі хочуть поставити пам'ятник меру.
Таким чином вони хочуть висловити свою любов до Черновецького.
Столичні бабусі хаотично розкидані по лавочках різних районів Києва.
А коли вони побудують пам'ятник, ха-ха,
У них з'явиться своє законне місце для тусовки.
де сміливо можна поплювати насіння,
Поплювати в тих, хто не любить мера.
процідити останні новини, хо-хо, поділитись власним досвідом та думками.
За шістдесят п'ять років. Прийти до того, що не просто так Машу з третього поверху привозить дорога машина.
Хе-хе-хе. Масово впевнитись, що раніше було краще, ніж зараз.
І киянам взагалі піпець би настав, якщо б не Черновець.
Хо-хо. Отож пам'ятник буде не за горами.
А просто собі в центрі міста.
Бабусі з усього Києва вже познімали усі свої гроші зі зберкнижок.
Та і купили на них метр дорогої столичної землі у мера, щоб поставити там йому пам'ятник.
Кажуть, на пам'ятнику мер буде зображений в повний зріст з землею в зубах.
Що символізує «Київська земля мене годує».
Грудка київської землі. Що може бути символічнішим, а?
А там, де грудка, там і гектар.
Точно! Традиційно пам'ятник буде зроблений з гречки та обіцянок.
Ну, обіцянок старенькі вже назбирали.
Та там на два пам'ятника хватить, а от з гречкою проблеми.
Крупу з минулих виборів вже доїли.
А до наступних її ще ніхто не видав. Ну.
От тобі й на. Позувати для пам'ятника бабусі попросили Олеся Довгого.
Точно, це означає довгих років життя вам, Леоніде Михайловичу.
У кожної бабусі вже стоїть.
А маленький бюстик Черновецького.
В кого верхня частина, а в кого нижня.
Відсутню половину кожен може доліпити самостійно.
Так пам'ятник, зрозуміло, буде співочим.
Співати він буде на свята.
Або взагалі, коли захоче.
Е, ну, як завжди, несподівано.
Та вже зібрано коштів, до речі, рівно на ноги, пуп і ліве вухо.
О. <laughs> Ага, о. О, дуже добре. А голова буде виліплена в останню чергу.
Оскільки голова у голови щодня різна.
Ха-ха, німба не буде.
Ну, всі і так знають.
Біля пам'ятника планується виставити почесний караул.
Чергувати бабусі будуть по черзі.
До останньої.
Територію навколо постаменту засадять коротенькою травою.
Я б навіть сказав так, травкою.
Тож пам'ятнику бути.
А на п'єдесталі всі київські бабусі залишать автографи.
Ага, ага, таким чином буде вестися підрахунок голосів майбутніх виборців.
Підрахунок голосів майбутніх виборців. Ха-ха! Пам'ятник в місті великий стояв. О!
Слово з трьох літер хтось написав.
Добрі птахи від ганьби врятували, слово похабне замалювали.
Слово похабне замалювали.
Ха!
Кияни, знайте,
Чим би вас не порадував день завтрашній?
зберігайте оптимізм.
І пам'ятайте, життя смішне.
Життя смішне.
Єсть.